Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас. І як я вже завжди прошу у Бога, щоб Він прийшов і відкрив ваше розуміння. Розуміння тих, хто засліплений Богом цього світу. Бог цього світу засліплює людей. Засліпляє їхнє розуміння, і цей Бог, Бог цього світу. Звичайно, я кажу, ви можете враховувати його марнославством, гордістю, своєю особистою точкою зору, егоїзмом і так далі. Все те, що протиречить і повністю протиречить Богу, протиречить Автору життя, творцю життя, всемогутньому Богу, тому що тільки він, і більш ніхто, то достойний всієї слави і честі і всієї хвали, і з його величі та поклоніння, тому що Він Господь. І коли хтось, коли хтось думає про себе або коли хтось намагається кимось стати, думає про себе, що він особливий. тоді без сумніву цій людині потрібна свобода, звільнення. Тому що тільки Господь Бог є істинним Богом, і дьявол засліплює розуміння людей речами цього світу. Попинайте, вчора ми говорили, що важливіше тіло чи душа? Ісус задавав це питання в іншій формі, тим книжникам і фарисеям, запитуючи у них, що важливіше золото? яке всередині храму покриває його простір, або самий храм, який освячує це золото. Що важливіше, іншими словами, пожертвування, так, яке приноситься на вівтар, чи сам вівтар, який освячує це пожертвування. Тоді, друзі, коли ви дивитесь на вівтар, це як Бог, коли люди дивляться на пожертвування, на гроші вони засліплені, коли люди дивляться на красу, на багатства, на речі, які всередині храму, ці люди гублять бачення того, що храм освячує це золото. Це як наше особисте життя. Наприклад, якщо ми цінуємо більше речі фізичні, якщо ми речі цього світу цінуємо, неможливо це можливо марнославство, багатство, знання якісь, можливо, це якась особиста якість чи таланти. Коли людина цінує це більше, чим те, що всередині них, їх душа, тоді вони сліпі. Вони повністю сліпі, вони нічого не бачать. І Слово Боже, Святе Письмо, показує нам два типи людей, які, я можу сказати, в цьому світі є. Або ми Богу поклоняємося, або мамону. Ми не можемо служити двом господарям. Ви не можете служити самому собі і Богу одночасно. Або одному ви служите собі, або Богу, іншому. Або ти від Бога, або ти самому собі служиш. Тоді Бог, я можу сказати, роздумуючи про ту ненависть, ненависті, Яку Бог мав по відношенню до Ісаву. Ви знаєте, Господь і ти, який є любов, і ти сказав, що ненавидиш Ісава, ти його вознаневидів, він нещасний, бідний, Ісав. Ви знаєте, це щось незрозуміле, але з іншої сторони, Бог показує. І показав, чому він возненавидів Ісаака. Ісава. В чому причина? Він був первородним, він був першим і повинен був стати спадкоємцем. Може сказати, продовжувачем життя Ісаака. Він повинен був стати наступним патріархом. І коли... Він Ісау, показав цю гордість і не цінив. Коли я можу сказати так, він відвернувся. як Біблія каже, що Ісав був людиною дуже, дуже сміливою. Він був таким воїном. Він був там мисливцем у цих полях, лісах. І за того, що він був особливо таким сміливим мисливцем, він думав про себе, що він є такий особливий, головний перед усіма. І за цієї гордості він не цінував. Він не звертав увагу на те право першородства, яке у нього було він не планував. Наслідувати те, що батько йому пропонував, він думав, що він краще, чим батько його буде. Ви знаєте, те, що диявол так думав, а ось я сяду вище зірок небесних. Я буду кимось. Цей дух, цей дух, дух світу, нечистий дух. Він примушує людей бути гордими, марнославними, такими самозакоханими. Цей дух, той же дух, той же самий, який засліпив розуміння і засліплює розуміння багатьох людей, невіруючих людей. І за цього Бог він возненавидів Ісава. Бог, який є любов, возненавидів Ісава. І якщо ви, мій дорогий друг, маєте Такий же дух, як і у сава, якщо ви думаєте про себе, що ви якась особлива людина і за вашої краси, сили, мудрості, чи за свого багатства або ще за якихось своїх особливостей, якщо ви думаєте, що ви кимось є, мій друг, тоді ви, можу сказати вже приговорені. До тої ненависті зі сторони Бога, як і сав, це те, що я можу навчитися. Що важливіше? Золото чи храм, який освячує золото? Що важливіше? Дар, пожертвування, чи вівтар, який освячує це пожертвування? Що важливіше? Тіло? Чи ваша душа? Яка вічна? Душа. І тіло, ви розумієте? Ми розуміємо, що з тілом відбудеться, воно повернеться в землю. Ми станемо старими і помремо, а душа не вмирає, вона вічна. Душа не вмирає. І поки людина в цьому світі, у неї є можливість направити душу свою. І цінити свою душу, дорожити своїм спасінням, спасінням душі, замість того, щоб цінувати своє зовнішнє життя, своє тіло, яке рано чи пізно повернеться, в, цей, в цю землю в порох. тоді Ісус, використовуючи розумну віру, він запитав прямо. Що людина дасть за душу свою, який викуп. Як ти купиш свою душу? Якщо ти придбаєш весь світ, а свою душу втратиш, Це те, що було з Ісавом. Він думав, що він такий сміливий, особливий, мисливець, що він там, де заводно виживе, в лісі, у пустелі, він був незалежний від усіх. Він сам собі був Богом. І саме тому Бог його возненавидів. Ми завтра будемо більше говорити про це, про те, що Дух Святий мені говорить, і я бачу, що багато людей вони кажуть, так, а я можу жити в гріху і трішки можу там впасти в гріх. Іноді щось там, іноді якось небудь я там вивернусь, тому що Бог є любов. А, Досить для мене благодаті. І це якось благодаті, це насправді не благодать, а самообман, вони йдуть в пекло, тому що вони слухають ці фальшиві сатанінські доктрини, які називають себе Божою благодаті. Ні, друзі, ні, ні, не так. Ви знаєте, не так. Важливіше всього для нас це спасіння душі, і коли ми в смиренні знаходимося, в смиренні ми дивимося на нашу душу і цінуємо її. Тому, будь ласка, друзі, дивіться на себе, думайте про вашу ситуацію. Ви слухайте мене зараз в цей момент, може бути, ви так сильно зайняті, так сильно переживаєте про речі цього світу, що забуваєте подивитися на вівтар Забу... забувайте подивитись на храм те що саме важливіше в вашому житті на вашу душу розумієте душа яка буде вічно живою або з богом або без бога це самі ви вже вирішувати це ви будете вирішувати тому ісус запитав що важливіше що більше золото чи храм який освячує це золото? Що важливіше: дар чи вівтар? Жертвенник, який освячує дар? Думайте про це завтра. Ми продовжимо. Нехай Бог вас благословить. Амінь.